Е, ну, як було? Їхала я по трасі, як то кажуть, нічого не передбачала, і тут бац, цок, і ось тут, от, ось тут от, в мене невеличкий скол, якраз навпроти сидіння водія. Ну, я дивлюсь на нього, ну він невеличкий, він наче там є маленькі усики, але він не розповзається. Думаю, ну не буду поки що робити. Але треба було мені заїхати на станцію по іншому питанню, і вони дивляться і кажуть: Іра, а ти в курсі, що ти з таким склом е, тюв не пройдеш, а в мене тюв через пару місяців. Ну, і знову ж таки, я зараз буду про ці страховки, я вже якийсь фанат стала цих страховок, ну як тут по-іншому в Німеччині. Є в Німеччині три види автомобільних страховок. Перше, це найпростіша, це громадянська відповідальність, К Ф Ц, Haftpflichtversicherung. Потім другий вид – це Teilkasko. І третій вид Vollkasko, як повна каска. От. Ну, коротше, оце ось таке е, покриває Teilkasko, тобто наполовину каска. І, і як мені порахували, на мою машину скло коштує тисячу євро, а по Teilkasko це сто п'ятдесят.